Казка від Марусі. Рапунцель і тисяча ліхтарів. У великому королівстві жили король і королева. Вони дуже чекали на дитинку, але королева захворіла. І щоб урятувати її, люди знайшли чарівну золоту квітку. Вона мала силу лікувати й дарувати життя. Королева одужала і народила доньку Рапунцель. Волосся дівчинки сяяло, мов сонце, і мало чарівну силу. Але зла жінка, мати Готель, викрала немовля і сховала у високу-високу вежу. Так почалась історія. Рапунцель росла у вежі. Її волосся стало дуже-дуже довгим, золотим і сяючим. Вона малювала на стінах, співала, читала книжки та мріяла. Щороку, в день народження, вона бачила, як у небі злітають тисячі ліхтарів. «Мамо, що це за вогники?» – питала вона. «Просто святкування, нічого важливого», – відповідала Готель. Але серце Рапунцель шепотіло.
Це щось особливе. Це для мене.
Одного дня у вежу потрапив молодий злодій на ім'я Флінн Райдер. Він шукав, де сховатись від охорони. Рапунцель не злякалася, вона вдарила його сковорідкою.
Хто ти?
– запитала вона. Я просто мандрівник», – відповів він. Рапунцель сховала корону, яку він приніс, і сказала:
Віддам тільки тоді, коли ти поведеш мене до ліхтарів.
І вони вирушили в подорож. Шлях був сповнений пригод. Вони потрапили в таверну, де жили суворі люди з добрими мріями. Їх переслідували, але вони врятувалися разом. Флінн бачив, що Рапунцель не просто дівчинка з вежі, вона смілива, добра і мрійлива. Рапунцель уперше ступала на траву, уперше бачила річку, уперше відчувала свободу. Вона сміялась і казала:
Світ такий великий.
Нарешті настав її день народження. Флінн і Рапунцель сіли у човен, і над ними злетіли тисячі світлих ліхтарів. Вони плавали небом, немов зірки, що впали на землю.
Вони для мене.
Прошепотіла Рапунцель, і її очі засяяли. Флінн усміхнувся. Ти справжнє світло цього королівства. У цей момент вони зрозуміли, що їхні серця зустрілися. Але мати Готель хотіла знову повернути Рапунцель у вежу. Вона хитрощами розлучила друзів. Рапунцель дізналася правду. Вона зникла принцеса, донька короля й королеви. Флінн прийшов рятувати її, але був поранений. Рапунцель готова була віддати свободу, тільки щоб урятувати його. Але Флінн встиг зрізати її волосся. Магія зникла, Готель втратила силу і зникла. Рапунцель заплакала, і сльози її впали на Флінна. І стало диво. Сльози теж мали чарівну силу, вони врятували його життя. Рапунцель повернулась до палацу. Король і королева обіймали доньку, сльози радості блистіли в їхніх очах. Усе королівство святкувало, а Рапунцель знала: тепер вона вільна, вона знайшла свій дім, свою родину і справжнього друга, який став її коханням. Справжня сила не в магії волосся, справжня сила у сміливості й доброті серця. Коли йдеш за своєю мрією і віриш у любов, будь-яка вежа відкриє двері. Кінець. Друже, якщо тобі сподобалась ця казка, став вподобайку і підписуйся на канал Маруся. До нових зустрічей. Па-па!